Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про вихід на пенсію для українських вчителів. Я зараз більш детальніше розповім, до чого готуватися, відповідаю на питання, яке ви мені задавали раніше. Взагалі, питання пенсійного забезпечення українських вчителів, воно передбачене законами України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування та про пенсійне забезпечення. Відповідно до зазначених законів, українські вчителі мають право на пенсію за віком та пенсію за вислугою років. Тож зараз більш детальніше все розповім. Дивіться, хочу нагадати, що така пенсія призначалась незалежно від віку, який ви досягли, та за наявності необхідного спеціального стажу станом на 1 квітня 2015 року потрібно було мати не менше як 25 років, на 31 грудня 2015 року не менше 25 років 6 місяців та станом на 11 жовтня 2017 року не менше 26 років 6 місяців. Хочу нагадати, що до вислуги років враховується робота, якщо ви працювали в загальноосвітніх навчальних закладах, музичних, художніх школах, на посадах вчителів, викладачів, вихователів, директорів, педагогів, організаторів, в дошкільних навчальних закладах на посадах вихователів, вихователів-методистів, музичних керівників, директорів або завідуючих, практичних психологів та в позашкільних навчальних закладах на посадах художніх керівників, завідуючих, директорів та їх заступників, керівників гуртків, секцій, студій та інших форм гурткової роботи. Так. Нагадую, що пенсія за вислугою років призначається лише в тому випадку, якщо ви звільнилися з роботи, яка і дає право вам на пенсію за вислугою років. Якщо після призначення пенсії за вислугою років ви знову працевлаштовані на ту посаду, яка дає право на таку пенсію, то виплата пенсії припиняється і після звільнення виплата пенсії вам за вислугу років буде поновлена. Якщо ви не маєте спеціального стажу, необхідного для призначення пенсії за вислугою років, то вам призначається пенсія за віком на загальних підставах після досягнення пенсійного віку в 60, в 63 та в 65 років, залежно від тривалості набутого вами страхового стажу. Так, після досягнення 60-річного віку для призначення пенсії у 2024 році вам потрібно мати не менше 31 року страхового стажу. Так само це буде врегульовано те питання, якщо ви, наприклад, не скористались і не вийшли на пенсію раніше за вислугою років, то ви вийдете на пенсію на загальних підставах, пенсія за віком, маючи необхідний стаж. Також при призначенні пенсії за віком працівнику освіти може бути виплачено грошову допомогу у розмірі 10 місячних пенсій станом на день її призначення. Грошова допомога надається, якщо виконані наступні умови. По-перше, на день досягнення пенсійного віку ви як працівник освіти працюєте в закладах та установах державної або комунальної форми власності на посаді, робота на якої дає право на призначення пенсії за вислугу років. Ви маєте страховий стаж повний 35 для чоловіків, 30 років для жінок в закладах державної або комунальної форми власності на посадах, які дають право на призначення пенсії за вислугу років. І якщо вам раніше не призначалась пенсія іншого виду, наприклад, або ж пенсія по інвалідності, або за вислугу років. Також, що ще важливо, право на перерахунок пенсії з урахуванням страхового стажу 24 календарних місяці мають люди, яким призначено пенсію за віком. Зазначена норма не поширюється на пенсіонерів, яким призначено пенсію за вислугу років та які не досягли пенсійного віку, тобто 60-річного віку. Далі, також за наявності підстав, передбачених чинним законодавством України, працівнику освіти може бути призначена пенсія по інвалідності чи у зв'язку з втратою годувальника. І якщо ви маєте право на різні види пенсії, то призначається один з цих видів за вашим власним вибором. Отак, якщо говорити коротенько, це пенсія для працівників, так, для учителів. Особливо це стосується, якщо у вас немає спеціального стажу, то ви можете вийти на пенсію за віком при досягненні 60-річного віку та маючи необхідний стаж. Так само ви можете вийти на пенсію в 63 або в 65 років. Для кожної критерії, для кожного досягнення віку є градація і, відповідно, коли ви можете вийти на пенсію.